Вітаю, це про світло. Ну, дуже коротенько про стан розсади перцю. Якраз сьогодні 2 тижні від дня посіву. Сіялися 20 березня, сьогодні у нас 3 квітня. Ці перці, так як я і казав, от вони відкриваються вже перший постійний листочок. Дві касети, сорт один і той же. Це у нас халапеньо Мамон червоний. Чудовий халапеньо, великі перчики. Різниця в касетах різні. Одна касета — це насіння 23-го року збору, я збирав, а друга касета 24-го року насіння збору. Ну, якщо дивитись зараз, то мені здається, що майже не відкривається. Ще я казав, що в насінні 24-го року є такі перчини, які виходили з насінневою цією оболочкою, а на рік раніше насіння тут такої насінини ні одної не було. Не знаю, з чим це пов'язано. І от уже такі листочки з'являються. І тут у нас на 50 комірок в кожній касеті не зійшло по одній насінині. Скоріш за все, я просто не побачив і не посадив, тому що ось одна порожня тут і одна порожня тут. Решта все чудово виглядає. А тепер насіння перців в касетах 160-х. Ну, на зараз воно майже таке саме, якщо насіння зійшло так само дружньо, як і халапеньо Мамон червоний. Ось три ряда Аусіліо. Рослинки всі однакові, світле стебло. Ну, всі один до одного. Слідуючий, це у нас Гогешар. Всі рослинки однакові, темне стебло. Потім у нас іде халапеньо білий. Тут у мене трошки, я помилився, деякі, тут більше трошки порожніх цих комірок. Потім далі перець за ТБ. Це халапеньо, яке я купив, зібрав насіння і посадив. У мене така перчина одна росте вже доросла, я сьогодні, може, перець з неї зніму вже один. Халапеньо звичайний від Сидери. Тобто всі рослинки, всі чудові. Ось перший ряд. Перші два ряди — це цинтія. Тут насіння сходило пізно. І зараз у мене тут всього їх, я знаю, там подивлюсь. Раз, два, три, чотири, мабуть, 5 з 10. Яніка зійшов чудово, всі рослинки є. Це нормальний перець. Тепер касета, яка була слабенька, вона і зараз така. Тут у нас є перший ряд дуже гарний, дуже гарні перчини. Це Маджовезе Халапеньо F1. Потім Серрано Темпікано, Темпікено. Тут я посіяв в деякі комірки по 4, по 3 насінини, а деякі забув. Тут взагалі є он порожні насінини, он порожні комірки. Я просто їх не посіяв. Ну, так буває.
Далі, що тут? Snow White нормально, нормально росте все. Біла зірка затрималась зі сходами. Тут їх у нас два рядочка. Ось вони менші. Ось біла зірка написано. Вони менші, але такі всі схожі один на одного, схоже, що це один сорт. Є сорт Астірет, а отут є рослинки з темним корінцем і зі світлим корінцем. Оце, мабуть, якась пересорт. Скоріш за все, мені так здається. Один сорт взагалі не вдався. Це у нас <clears throat> перець гіркий смачний від торгової марки <clears throat> Смачний. Ось такий він. Я зараз його весь поприбираю, весь повириваю. Нема сенсу його тримати далі, тому що ну що з нього буде, якщо у мене є нормальні гіркі перці, і навіть Цинтія, яка десь затрималась, де вона тут у мене, її бачу сьогодні десь. Не, зараз подивлюсь. Ну, десь є така рослинка у мене. Раміра Оранж трошки в мене якось затримався. Це моє насіння, я його збирав. Ось він, два ряда Раміра Оранж. Трошки затримався, але все-таки я думаю, що буде якась кількість. Якась кількість у мене буде. І ось Думас теж довго він думав. І тут я теж слабі зараз поприбираю. Взагалі тут залишиться, може, кілька причин. Просто висажу їх, щоб подивитися, що за перець, може, сподобається. Тобто ось 2 тижні від посіву, від дня посіву. Отакі рослинки. Сьогодні трошки їх полью. Поливаю водою чистою, набираю після фільтрів очищену. І сьогодні, може, додам кілька кристалів, кілька, ну, трошки-трошки мінеральних добрив 20-20-20, щоб просто вода була трошки мінералізована, а не зовсім порожня після фільтрів. Ось такий стан наших перців. Всім здоров'я!